Якось, утомившись від постійних відвідувань ресторанів і клубів з друзями, Діана вирішила змінити обстановку. Вони вирішили організувати пікнік на березі річки. Ідея видалась їм доволі нетиповою і навіть трохи екстремальною. Тому вони купили все необхідне для приготування шашликів і вирушили на пошуки відповідного місця. Знайшовши затишний куточок неподалік від центрального парку, вони розстелили плед і почали веселитися. Хоча Діана раніше сама не займалася приготуванням шашликів, їй не вдалося розжарити вугілля як слід. Відмовившись від м'яса, компанія перейшла до закусок і алкоголю. Шампанське і пиво лилося рікою, а з машини гучно звучала сучасна музика. Діана широко усміхалась Денису, хлопцеві з компанії, який їй подобався. Між ними була невеличка інтрижка. І зараз він обіцяв їй гаряче продовження вечора. Але їхню ідилію перервав старенький жебрак, який підійшов до них з проханням про їжу. Компанія почала сміятись над ним, і Діана, побачивши його лахміття, також розреготалась. «Ви, напевно, помилилися», – сказала вона. «Схоже, тут збирається клуб алкоголіків. Я не п'ю», – додала вона, махнувши на жебрака рукою. «Я можу випити чарочку на тиждень, якщо бюджет дозволить», – сміявся Денис. Нижчий, почувши це, здригнувся від обурення і сказав: «Я просто хотів спитати, чи не знайдеться у вас шматочок хліба. Мені здається, що їжа ніколи не буває зайвою». «Ось бачиш», – підхопила подруга Діани, – «у нас навіть м'ясо є», – звернувся Денис до жебрака. «Коли закінчимо тут, я його на смітник віднесу, там і знайдеш щось їстівне. Здається, ви звикли до такого життя». Жебрак буркнув щось на зразок «Господь вам суддя» і пішов. Компанія почала сміятись над ним, і один із них запропонував полити м'ясо рідиною для розпалювання, щоб швидше приготувалося. Діана ніколи не сміялась так голосно, але скоро дискусія про те, як бездомні живуть без проблем і турбот, переросла в суперечку. Врешті вона заявила, що може легко прожити так само, як і вони. «А давай зробимо ставку», – запропонував Денис. «Хто з нас витримає три дні бездомним, той виграв. Переможець отримає мою машину, а переможений залишиться без неї на півроку». Денис підморгнув і додав хитро: «А якщо я виграю, ти моя на півроку». Діана розсміялась. Випивши чимало алкоголю, який розв'язував язики і розпалював емоції, вона погодилась.
Вони швидко домовилися про умови. Обидва повинні витримати три дні. За ними будуть спостерігати охоронці, а ставки мали бути зроблені на особливих умовах. Денис доручив Андрію знайти охоронців і зробити фотозвіти про їх життя. Після цього Діана взяла старий одяг і підготувалась до випробовування. Вранці ентузіазм Діани трохи згас. Вона почала сумніватися, чи правильно вирішила брати участь у такому експерименті. Але вона була досить вперта. І спорт завжди був її справою честі. Сказавши батькам, що вирушає на кілька днів з подругами, вона одягла старий одяг і вирушила назустріч. Переодягнувшись у туалеті торгового центру і зробивши досить простий макіяж, щоб залишитися непоміченою, вона викликала таксі. Таксист не одразу погодився, але коли Діана показала йому гроші, він швидко змінив свою думку. Приїхавши на місце зустрічі, Діана була здивована, побачивши Дениса в джинсах і рубашці. Я не буду в цьому брати участь. Пожартували і пожартували, а тепер поїхали додому і приведемо себе до ладу. Вечором підемо разом на тусовку, заявив Денис. Ні, рішуче відповіла Діана. Договір був таким, що переможе той, хто витримає три дні в таких умовах. Я залишаюсь. Денис був змушений погодитись і організував охорону для Діани. Її мобільний телефон і гроші забрали, залишивши лише одяг. Якщо Діана захоче здатись, їй потрібно буде скрестити руки на грудях, і охоронець відвезе її до Дениса. Діана була сповнена рішучості. Вона сподівалася, що доля не підкине їй додаткових труднощів у вигляді дощу чи інших неприємностей. Сівши на лавку, вона почала замислюватися над тим, на що вона взагалі погодилась. Вона усвідомила, що без їжі три дні буде складно, але вода знайдеться, а от знайти місце для гігієни буде досить проблематично. Невпевненість і страх почали підкрадатися вже через десять хвилин, і Діана намагалася не здаватися. Пройшла доба, і Діана почала відчувати, що сходить з розуму. Час тягнувся дуже повільно, і хоча їй вдавалося трохи поспати на лавці, ніч була безсонною. Вранці Денис підійшов до неї, зупинившись недалеко на машині.
Слухай, це вже реально виглядає так, ніби ти бомж. Тільки доба минула. Як ти виглядатимеш через три дні? Кинь це діло, сказав він, але Діана лише поглянула на нього, відчуваючи, як живіт починає мучитись від голоду. А хліба не дасте? Спитала вона викликом. Денис похитав головою і пішов роздратований. Він цінував свою машину, але більше цінував свою репутацію перед друзями і не міг піти на компроміс. Діана спочатку не наважувалася просити милостиню, але, відчуваючи слабкість від голоду, вона поставила консервну банку перед собою і почала просити монетки. Люди проходили повз, і навіть коли кидали монети, їх було недостатньо для купівлі хліба. Діана почала відчувати гіркоту і сором. Продовжуючи сидіти на тротуарі, вона згадала половину шляху і вирішила не здаватись. «Привіт!» – почула вона знайомий голос і підняла голову. Перед нею стояв той самий жебрак, який просив їжу на пікніку. Діана занепокоїлась. Якщо він дізнається, він зможе почати знущатися або навіть побити. Але жебрак лише сів поруч з нею і дістав з мішка батон. Розламавши його, жебрак протягнув половину Діані. Вона спочатку відмовилася, але потім, відчуваючи голод, все ж таки прийняла їжу. «Дякую», – прошепотіла Діана. «А як ти тут опинився?» «Довга історія», – відповів чоловік. «Але я не кваплюсь, може, розповіси свою історію, а я свою. Час і скоротимо». Діана спочатку не могла знайти слів, але пізніше почала розповідати про своє життя і виклики, з якими зіткнулася. Жебрак теж поділився своїми спогадами про життя на вулиці. Це було дивовижне і несподіване співпереживання. Після цієї зустрічі Діана стала намагатися бути менш упередженою, а розуміння і співчуття до людей, які потрапили в складні обставини, зросло. На третій день вона здалася, коли Денис вивіз її назад. Однак новий досвід дав їй зрозуміти, настільки важлива людяність і милосердя в будь-якому житті. Вдома Діана була зустрінута змішаними почуттями. З одного боку, вона відчувала полегшення від повернення в звичайний комфорт, а з іншого – глибоке розчарування. Своїм близьким вона, вона розповіла про випробовування, через які їй довелося пройти. Її розповідь викликала у родини та друзів бурю емоцій від захоплення до занепокоєння.
З часом Діана почала частіше згадувати ту зустріч з жебраком. Її нове розуміння бездомних людей сприяло тому, що вона почала більше уваги приділяти благодійним організаціям та волонтерству. Вона вирішила займатися цим активно і навіть організувала збір продуктів та одягу для потребуючих. Її родина підтримала цю ініціативу, і разом вони почали допомагати місцевим благодійним фондам. Денис, хоча й не змінив свого підходу до життя, відзначав у Діані позитивні зміни. Вони продовжували спілкуватися, але вже без романтичного підґрунтя. Їхні стосунки стали більш дружніми, і інколи вони разом організовували благодійні заходи. Для Діани це був період особистісного зростання і переосмислення цінностей. Врешті Діана зрозуміла, що справжні цінності не завжди визначаються матеріальними благами або статусом. І хоча її життя стало простішим, вона відчувала глибоке задоволення від допомоги іншим і розуміння тих, хто потрапив у складні ситуації. Залишивши за собою нові стежки і нові виклики, вона знайшла в житті більше сенсу та глибини. Коли Юлія підписала останні документи, що стосуються розлучення, вона вийшла з будівлі суду з усмішкою на обличчі. Цей жахливий процес, який вона сприймала як кінець світу, виявився несподіваним джерелом позитивних емоцій. Тепер залишалося тільки змінити паспорт та повернути свою дівочу фамілію. Сьогодні вона вперше посміхалась за довгий час. Розлучення дало їй новий початок, особливо, особливо після того, як вона отримала спадок від матері. Мати Юлії, незважаючи на хворобу, завжди підтримувала її, і ця трагедія стала важливим моментом для прийняття нового розділу життя. Чоловік Юлі, Міша, ніяк не підтримує її в цей складний час. Коли стало відомо про хворобу матері, Міша почав розмови про ремонт і планування нової спальні, навіть незважаючи на те, що мати Юлі проходила лікування. У його планах був елегантний оливковий колір стін, де мало стояти ліжко. Юля, ледве стримуючи сльози, виявила своє обурення. Вона не могла повірити, що Міша, замість того, щоб підтримати її, зосереджений на ремонті.
Цей конфлікт став початком непорозумінь в їхній родині. Юлія намагалася ігнорувати його причини, але Міша регулярно повертався до теми ремонту, навіть коли це було абсолютно недоречно. Невдовзі їхні стосунки стали настільки напруженими, що після чергової сварки Юлія заявила про намір розлучитися. Міша, як завжди, не здався, і розлучення затягнулося майже на рік. Він постійно приносив довідки про свою хворобу і просив про відтермінування. Коли нарешті Юля отримала документ про офіційне розлучення, вона зателефонувала своїй сестрі Олі. Оля, яка приїхала з Німеччини, підтримала Юлію і забрала її з суду. Вони вирушили до квартири Юлії, щоб забрати собаку, яку Міша забрав собі під час розлучення. Міша не був проти повернення собаки, але вимагав повернення грошей, витрачених на ліки для матері Юлії. Юлія та Оля, відзначаючи розлучення, вирішили забрати собаку. Вони знайшли двері квартири Міші незамкнутими і швидко проникли всередину. Оля впевнено взялася за виконання плану, а Юлія зраділа поверненню свого улюбленця. Після того, як вони забрали Бакі, собаку, Юлія і Оля вирушили в магазин, щоб купити все необхідне для вихованця, а також до кафе, де святкували новий початок. Незабаром Оля розповіла Юлії про своє життя в Німеччині і нові події, включаючи її власний шлюб. Вони вирішили, що Юлії слід зробити ремонт у своїй квартирі, щоб розпочати новий розділ свого життя. Оля пообіцяла допомогти фінансово і підтримати сестру у всіх справах. Вони провели разом чудовий вечір, а рано вранці Оля допомогла Юлії зібрати речі і підготуватися до наступних днів. Юлія відчувала полегшення і радість, знаючи, що нарешті зможе розпочати нове життя без впливу минулого. Сестра була поряд, і це надало їй сили і впевненості. Вони разом вирушили до магазину для нових покупок і вирішили, що це буде їхній новий початок.